Дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я вас запрошую на наше дуже цікаве творче заняття з аплікації. Погляньте, малята, я одягла уже фартушок і чекаю зустрічі з вами. Малята, а ви знаєте що? Мені зателефонувала лялька Мар'янка і попросила допомоги. А саме, вона запросила до себе в гості ляльок. І часу немає, їй потрібно допомогти приготувати фруктову тарілочку. Допоможемо їй в цьому? Я думаю, так. Тож, починаємо наше заняття. Для роботи вам потрібно підготувати одноразову пластикову тарілочку, ножиці, клей, простий олівець, двосторонній кольоровий папір та гарний настрій. А перед початком, малята, як завжди, ми зробимо пальчикову гімнастику. Яблук повні в нас корзини. Ми збираємо вітаміни. Яблучний пиріг печемо, в гості всіх до себе звемо. Від великого аркушу двостороннього кольорового паперу ми відрізаємо одну смужечку. Складаємо її навпіл, щоб куточки наші співпали. Великі пальчики ставляємо по краям і посередині робимо, згладжуємо лінію згину. Ось така у нас смужка зігнута одержалась. Тепер беремо простий олівчик і малюємо силует грушки. Груша, малята, згадайте, це що? Фрукта чи овоч? Так, мабуть, здогадались. Грушка це у нас фрукта. Ось така грушка у нас є намальована на аркуші паперу. Тепер будемо її вирізати силует, але не дорізати кінчики. Беремо ножиці, намагаємося тримати ножиці правильно, щоб ножиці дивилися вперед, а не вбік і не на вас. Адже безпека під час користування ножицями повинна бути на першому плані.
Ось ми й вирізали силует грушки. Ось така грушка у нас двостороння одержалася. Ми відкладемо її поки в сторону. Малята, хочу вам сказати, що яблучко та сливку ми також будемо робити, як робили грушку. Одріжемо від вел-, від великого аркуша червоний колір і від великого кольорового аркуша фіолетовий колір. Намалюємо яблучко і намалюємо такі ж сливки і виріжемо. Діти, чую, до нас хтось у гості завітав. Та це ж сама лялька Мар'яна.
Опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни. Станем всі разом, дорослі й маленькі, радісне коло, не відставай. Танець чарівний, рухи простенькі, разом зі мною ти починай. Опа, опа, чікі-чікі, ліво, право, повернись. Опа, опа, чікі-чікі, і хто вище, підстрибни.
Малята, ось подивіться, ми вирізали двосторонню грушку, яблучко та сливку. А тепер продовжуємо працювати далі. Тепер, діти, беремо силует нашого двостороннього яблучка і будемо намагатися його трішечки-трішечки зігнути з однієї та з іншої сторони. Згинаємо так, щоб можна було це яблучко приклеїти або поставити на нашу чарівну тарілочку. Але для цього ми візьмемо клей і склеїмо два кінчики. Малята, подивіться, я приклеїла все на нашу фруктову тарілочку. А тепер візьмемо зелений папір, виріжемо з нього листочки та хвостики і прикріпимо до наших фруктів. Ось такі фрукти ми з вами зібрали фруктову тарілочку для ляльки Мар'янки. Я чекаю від вас ваших робіт і потім зробимо колаж ваших робіт. А на цьому в мене все. До побачення!